Благодійний фонд сприяння розвитку спільно з волонтерським центром «Шостка-Добро» реалізував на Шосткинщині два благодійні проекти. Допомога була надана внутрішньо переміщеним особам. Зокрема, це Свеський психоневрологічний інтернат, який наразі переміщений до Шостки.
Наша організація зареєстрована другого травня дві тисячі двадцять другого року в Київській області, село Шевченко, Броварський район, Великодимерська громада. А, наразі ми реалізуємо два проекти на території Сумської області. Це проєкт від Угорської служби допомоги Україні та від благодійної організації «Нова Україна». І ми привезли техніку побутову та текстильні набори для В П О. Будуть передані в різні заклади Сумської області. Спільно з нашими партнерами, організацією «Шостка-Добро» працюємо, реалізуємо ці проекти.
Звичайно, сьогодні перше місце, куди ми приїхали, це наш інтернат. Е, Уже він став нашим, нашого центру «Шостка-Добро», бо ми опікуємося з першого дня людьми, які тут знаходяться. І, звичайно, це ж є всі внутрішньо переміщені особи, тому до перших ми завітали саме для, до них.
У Шостці пацієнти психоневрологічного інтернату разом з персоналом перебувають вже рік. Переїхали до міста після того, як росіяни здійснили авіаудар по їх закладу у Свесі. Внаслідок удару тоді травм зазнали дві жінки. Як наголошує директор закладу Анатолій Фірсік, отримана постільна білизна та техніка стане у нагоді для побуту мешканців закладу. Їх наразі понад сто осіб.
сто шість осіб, потужність сто п'ятнадцять. Як кажуть, що можемо і розширитись десь до сорока п'ятдесяти осіб ще прийняти людей.
Допомогу отримав і центр внутрішньо переміщених осіб у Чапліївці. Тут наразі мешкають дев'ять переселенців. В основному це люди похилого віку. Тож у центр В П О у Чапліївці надали пральні машинки, генератори, а також постільну білизну для вимушених переселенців.
Наш центр постійно потребує допомоги в постільній білизні, в ковдрах, засобах особистої гігієни, в побутовій техніці, в меблях. Тобто ми цього завжди всього потребуємо. Тим паче, що, що в нас кількість внутрішньо переміщених осіб збільшується. Люди, які в нас тут проживають, можна сказати, приїхали без нічого. Усе вони залишили у своїх домівках, тому вони постійно потребують допомоги.